Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Скарб бідного музиканта. Казка. Життя непроста штука. Хтось у золотій колисці народився, а комусь весь вік гарувати. Жив в передмісті невеличкого містечка музикант. Грав на скрипці, яку сам собі зробив. В будні дні допомагав жінці по господарству поратися, а у вихідні дні грав на весіллях, у родинах, храмових празниках. То була завжди жива копійка. Але були різні часи, такі, як от тепер. Тяжка пошесть пройшлася містами та містечками, селами та хуторами нашого краю. Багато людей повмирало, та ще й рік видався неврожайним. Такі були грози з буревіями на самі жнива, що геть жита виложило, і зерно із колосків пообтріпувала негода. Тут уже, знаєте, не до забави. Залишився один підробіток, вечорами в корчмі народ бавити. Але ті копійки були такими гіркими, не дай Боже. От такого вечора вертався наш музикант додому. Усі добрі люди давно сплять, але гуляки пиячать до пізньої години. Вирішив чоловік дорогу трохи зрізати і пішов через гайок. Небо зоряне розкинулося над землею, як дорогий килим. Зорі миготять, манять у незвідані світи, а місяць пливе по небу, як човен, ріжки позакручував догори, лише весел бракує. Уже майже до середини гаю Данило дійшов, а музиканта звали Данило, чує, а на галявині якийсь рейвах. Потихеньку розгорнув кущі, а там вовк цапа задер. Одні ріжки та ніжки залишилися від того цапа.
Затерп чоловік. Біда буде, як вовк його зачує. Та сіроманець уже, мабуть, добре нажерся, поволікся кудись у ліс. Думає собі чоловік: піду подивлюся, може, який кусень м'яса з цапа залишився. Візьму додому, жінка юшки наварить, таки буде поживна їжа. Вийшов з-за кущів, підходить, а там лише кістки обглодані біліють. Усе зжер вовчисько. Хотів уже йти додому, а тут цапиний череп каже до нього людським голосом: Добрий чоловіче, сповни мою останню волю. Кажи, що тобі треба від мене, відповів Данило, ні живий, ані мертвий від страху. Хто б то не був, чи людина, чи якась інша істота, а остання воля то є закон для усіх сущих. Мусиш вислухати і сповнити. Збери усі мої кісточки і той клапоть хвоста, що зостався, забери мій череп з рогами, загорни у полотнину та закопай під осикою, просить цап. Чи скоріше те, що від цапа зосталося. Зроби, як прошу, то я тобі віддячу. Добре, відповідає чоловік, зроблю, як просиш. А про себе подумав, як ти мені віддячиш? Та, махнув рукою, взяв полотнину, що йому жінка паляницю з салом загортала, стріпав крихти, позбирав усі кісточки, копиця, хвостик та череп з рогами, загорнув у ту полотнину і закопав під осикою. А що заступа не мав, то вирішив у піску яму руками вирити і закопав рештки тварини. Помив руки у потічку, пішов до своєї господи. Жінка з дітьми вже спали, тому й він тихенько ліг спати. Назавтра, ближче полудня, перед його хатою бричка зупинилася. Виходить з неї панок і питає господаря. Я господар, Данило каже, хочете мене запросити на весілля чи на уродини грати? А, каже панок, то ти є музика. А я то думаю, чого ти так пізно по гаю ходиш?
Та всяко буває, відповів чоловік. Він уже став здогадуватися, з ким має справу. Аж моторошно стало. Не бійся мене, каже панок, і дружньо так поплескав Данила по плечу. Вчора лісовик був не в гуморі і вирішив мене уму розуму навчити. Якби не ти, то я би пропав, як бабині курята. А так живий і здоровий. І він прокрутився на одній нозі перед музикою. Але я не про те. Раптом він опам'ятався. Зови дружину, я вам тут гостинці привіз. Позвав Данило дружину, а пан їй цілу скриню різного краму дав. І хустини дорогі, і сувою полотна дорогого, і коралі, жупани та чоботи юхтові. Та стоїть від дива оніміла. Бери, бери, каже панок, твій чоловік мені життя врятував. То мій малий дарунок за таку велику послугу. А, ще тепер забирайте скриню з золотом та сріблом. Живіть, не чужіть, маєте тепер хліб і до хліба, але нікому ніколи не кажіть, звідки у вас це добро взялося. Розпатякаєте, все враз у череп'я перетвориться. Подякував музикант за дарунок, забрали скрині до хати. З того часу життя їх дуже змінилося. Кам'яницю нову у місті біля ринкової площі поставили, дітей до школи відпровадили. Данило крамницю відкрив, купцем став. Віск, мед та хутра у селян та мисливців скуповує і везе аж до моря, а звідти сіль, шовки та різні заморські спеції. Жінка господарство пильнує та за крамницею наглядає. Скільки їх не випитували люди, звідки у них все багатство й удача узялася. Нікому нічого не розказують. Гроші вони тишу люблять, а удача, дівка, ой, яка вередлива, похвалишся, а вона образиться, крутне хвостом і викуриться, як дим з печі. Правду народ каже, мовчи, язичку, будеш їсти паляничку. А може, не просто паляничку, а білий хліб з маслом і медом.
Ось так, дітки, на добраніч, спокійної ніченьки і солодких вам снів, любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.